Обереги для захисників. Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва провів акцію до Міжнародного дня миру.
Дуже символічно, що підростаюче покоління, майбутнє нашої країни, сьогодні власноруч виготовляють голуби миру, які дуже часто в сьогоднішній символіці українській використовуються на зображеннях різних картин, на виготовленнях різних виробів, тому що наші діти, кожен українець сьогодні вірить в перемогу і просить про мир.
На захід завітало чимало дітей. Вони з натхненням виготовляли пташок, які символізують мир.
Плануємо виготовити на якнайбільше, і ми передамо нашим військовим, так захотіли діти. Вони кожен напише побажання, напише, хто створив, скільки років. От, і таким чином ми передамо через благодійний фонд сім'ї Лабазюків нашим хлопцям на фронт.
Виготовлення не зайняло багато часу, тож пташок вдалося зробити чимало. Так, на думку дітей, підтримують моральний дух військових.
Саме білий голуб символізує мир. Я думаю, чим більше ми зробимо голубів, тим швидше ми прискоримо перемогу нашої України.
До акції долучились навіть маленькі волонтери, які завдяки своїм талантам збирають чималі донати. Тим самим вони підтримують Збройні сили України.
Ми з 2022 року волонтеримо, плетемо сітки, збираємо кошти на фестивалях за кордоном. Ми також сьогодні долучились до акції «Голуб миру» та плануємо їх передати військовим.
Допомагаємо волонтерити та підтримуємо свою Україну, щоб ми завжди лишалися такими патріотичними та незабутніми.
Ця акція не просто творча діяльність, а й виховання в дітей патріотизму та усвідомлення важливості миру. Їхні голуби з найщирішими побажаннями вже незабаром полетять до наших захисників. Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини 33 канал.